Що ж, ми продовжимо розмову і про мобілізацію, і про виплати військовим, і про все найцікавіше, адже до нашого ефіру долучається Андрій Рева, міністр соціальної політики України 2016-2019 років. Вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Ми тут уже багато цікавого встигли проговорити. Пропоную продовжити мобілізацію. Чи зі вступом в силу закону про мобілізацію слід або не слід очікувати масового або не масового звільнення чоловіків з роботи і перехід на неофіційну працю? Адже з одного боку ми кажемо, що мобілізація потрібна країні, потрібна війську, а з іншого боку, коли ми починаємо ствердно думати в цьому напрямку, ми такі, ну, тоді виходить, що всі чоловіки бояться бути призваними до армії.
Ну, а що зміниться 18 травня? Що принципово міняє закон, який прийнято?
Вступить?
Яким чином він може налякати наших громадян? Будь-яким, навіть найкращим.
Ну, штрафи великі для ухилянтів. Так.
Ну, штрафи це, звичайно, дуже добре, але мова йде про штраф тоді, коли ти не з'явився в ТЦК.
Угу.
Тому що зараз протягом 2 місяців потрібно з'явитися в ТЦК. Але справа так була організована, що ви не встигнете за 2 місяці пройти ТЦК, враховуючи ту кількість людей, яка повинна бути проведена через цю систему.
Так, це правда.
Я, до речі, критикуючи цей закон, казав, що, враховуючи наш досвід організації надання житлових субсидій, коли у нас майже 7 мільйонів домогосподарств отримали субсидії, то, в принципі, враховуючи необхідну кількість часу і ті можливості, які сьогодні в ТЦК, потрібно було давати людям час до Нового року, тобто до кінця 2024 року. Ну, то уявіть собі, зараз уже 18 число ще не настало, а черги в ТЦК вже величезні. А зараз, наприклад, прийдуть люди з-за кордону, яким треба оновити дані. Ну, хто їх пустить поза чергою? Ніхто. От вони потикаються, помикаються, їм треба буде якось це питання вирішити. І знову ми будемо бачити і чути, от хтось там не зробив, хтось зробив. Як можна наказувати людей, навіть штраф карати, якщо він не встигне за 2 місяці пройти? Тобто ті люди, які писали закон, які реально голосували за нього, вони навіть не уявляють, як ці норми будуть діяти. І так беремо навіть ідеальну ситуацію, за 2 місяці всі пройшли ТЦК. Що далі?
Ну,
Що зміниться в плані? Ну, оновили, прекрасно.
всі оновили дані і тепер чекають на виклик до ТЦК, аби пройти ВЛК.
Далі що?
Якщо успішно проходять ВЛК і ви потрібні війську, вас мобілізовують. Якщо ваш час не настав, то ви ще чекаєте своєї черги. Так, я розумію. Фактично, по суті, нічого не змінюється, ви слушно зауважуєте.
Ну, так я про інше хочу сказати.
Прошу.
От сьогодні як працює, в принципі, що таке система мобілізації? Система мобілізації – це така, як то кажуть, дія комплексна, якою повинна займатися держава. Тобто є у нас людина, яка згідно з Конституцією, з законом про мобілізацію, мобілізаційну підготовку відповідає за це. Це президент України. Тобто, якби він хотів організовувати мобілізацію, він би повинен був очолити цей процес. І до цього процесу повинні були бути долучені всі його структури. Умовно кажучи, як би я бачив організацію цього процесу. Є у нас президент України, є РНБО, є Генеральний штаб. Раз в місяць можна збирати голів обласних військових адміністрацій на нараду, і щоб Генеральний штаб ставив їм задачі по плани по мобілізації. Ці плани повинні бути доведені до голів обласних військових адміністрацій, і в кінці місяця вони повинні звітувати за виконання їх. Можна було внести зміни в закон про місцеве самоврядування і в плані організації мобілізації підпорядкувати головам обласних військових адміністрацій голів органів місцевого самоврядування, міських і сільських голів. Тобто спочатку нарада в РНБО, далі на рівні області нарада з усіма керівниками органів місцевого самоврядування, силовиками, відповідними структурами, і кожному доводиться план по проведенню мобілізації. В кінці місяця підводяться підсумки. Хто не виконав план по мобілізації, отримає попередження про службову невідповідність. За другим разом людина звільняється з посади. І таким чином вся вертикаль, якщо вона починає працювати, вона абсолютно нормально забезпечує процес мобілізації. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Президент в стороні, він навіть закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію до нього не хоче мати жодного відношення. РНБО в стороні, обласні військові адміністрації піаряться і не займаються питаннями мобілізації. І фактично ця робота скинута на територіальний центр комплектації, який змушений діяти в тих правових рамках, які в нього є. І все це викликає колосальні, колосальні проблеми взаємовідносинах з людьми. Що відбувається? От я вам просто приведу, я розмовляв з одним з керівників ТЦК, він мені розказує, ну дивіться, каже, я видаю таку-то кількість повісток. Із цих кількості повісток 10% людей приходить в ТЦК по цій повістці. 10%. Із цих 10% половину, каже, я направляю на медичну комісію. Із цих, що там були, десь відсотків 20 проходять медичну комісію і половина із них направляється в армію. Це не більше там десятка, півтори-два за місяць. Я передаю матеріали в поліцію, каже, на тих, кому ми видали повістки, тобто вони реально є. Ми їм вручили повістку. Значить, будь ласка, розшукайте цих людей. І за місяць, каже, поліція із цих 90% ухилянтів знайшла мені 10%.
Що далі ТЦК робить? Кому йому скаржитись і до кого йти? А якби це був голова обласної військової адміністрації, який зібрав, і йому ТЦК доповів, що ось така картина у мене з розшуком ухилянтів, що б він начальнику поліції сказав? Тобі тиждень терміну, будь ласка, працюй. Інакше тебе тут не буде. А сьогодні поліція умила руки, вона тут ні до чого. Військові, наловіть собі людей і відправте їх на фронт. Все, це не наше питання. От тому-то у нас такі проблеми з мобілізацією. Справа ж не в законах, а в їхньому виконанні, в бажанні це робити. І оскільки такого бажання нема прямо у президента України, відповідно, вся вертикаль абсолютно цим не займається. Тому ми маємо такі проблеми.
Ну, коли ви кажете, що президент Зеленський не хоче мати відношення до мобілізаційного процесу, але ж на законі про мобілізацію стоїть його підпис, без його підпису цей закон би не вступив в силу. Тобто, хоче чи не хоче, але відповідальність лежить на ньому.
Теоретично так, але на практиці давайте почитаємо сам закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Там написано не тільки про те, хто за це відповідає, він персонально, але й розписано механізм, як повинні вносити зміни до цього закону. Відповідно, закон повинен розроблятися Міністерством оборони через Генеральний штаб, тобто пишуть його військові. Далі Міністерство оборони бере цей готовий законопроект і куди воно має вносити? Не в Кабмін, як це зараз зробили, а в Раду національної безпеки і оборони. І там на рівні РНБО повинно було бути узгодження всіх незрозумілих речей. І потім президент, який має право законодавчої ініціативи, вносить його як невідкладний до Верховної Ради України. Що у нас відбулося? Ну, це депутати там щось приймуть, я потім подивлюсь.
Угу.
Міністерство оборони внесло в Кабмін, Кабмін віддав Верховну Раду, Верховна Рада відфутболила назад, грались вони в футбол, внесли 4250 поправок і 4 місяці розглядали життєво важливий закон для України. То як це називається? Неуникнення відповідальності за непопулярні рішення? А де ж твоє лідерство? А як же тоді говорити про всіх інших, як повинні люди ставитись до того, що президент тут ні до чого? Це депутати, там Кабмін, ще хтось, я тут ні при чому. Отака в нас, на жаль, ситуація.
Пане Андрію, з цього закону були вилучені положення про економічне бронювання. Як ви ставитесь до цієї ініціативи? Чи допомогла б вона якось наповнити бюджет і хоча б виплати тим військовим, які вже на фронті, які вже воюють?
Економічне бронювання має сенс тільки в одному випадку, коли мова йде про тих фахівців, які зайняті на підприємствах Укроборонпрому виробництвом військової продукції, без яких випуск такої продукції неможливий. Усі інші способи відкупитися від армії через так зване економічне бронювання, тобто ми вам заплатимо, а ви наших не чіпайте, це не працює. Війна – це справа всього народу і всіх чоловіків, а не тільки тих, хто бідний або хто не працює в якихось серйозних економічних структурах. Захист країни, повторюю ще раз, це справа всіх. І робити війну лише справою наших бідних і нещасних, хто не може відкупитися чи там заплатити кому треба, чи не треба, це неприпустимо. Це якраз і є те, що ділить суспільство і не веде нас до перемоги.
Пане Андрію, вимушені завершувати цю годину. Трохи перетягуємо часу. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Принагідно будемо чекати, адже ще не всі теми розкриті. Андрій Рева, міністр соціальної політики України 2016-2019 років, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.
Обговорювали ось, власне кажучи, ідею економічного бронювання та й взагалі мобілізаційні процеси в нашій державі.